Любі українці, від щирого серця вітаємо вас із Днем Незалежності України!
Україна рідний край, поле, річка, синий гай. Люблю стежкою йти, тут живемо я і ти.
Бажаємо, щоб цей рік приніс нам перемогу та мир, де наша незалежність буде запорукою майбутнього, а єдиність і гідність завжди супроводжуватимуть нас.
Чернівці, Тернопіль, Вінниця, Хмельницький – це Україна.
Київ, Чернігів, Житомир, Суми – це Україна. Ужгород, Львів, Луцьк, Рівне, Івано-Франківськ – це Україна.
Запоріжжя, Миколаїв, Одеса, Херсон, Крим – це Україна.
Харків, Луганськ, Донецьк – це Україна.
Черкаси, Кропивницький, Полтава та Дніпро – це Україна.